Пане Фредді, вам висунуто звинувачення у спробі підкупу федерального агента. Ви визнаєте провину?
Я невинний, ваша честь.
Призначено заставу в розмірі 3 мільйонів доларів. Хітовий серіал повертається. І він повернувся. А були сумніви? Номінант на премію «Оскар» Сильвестр Сталлоне.
Ми будуємо щось, що в майбутньому зробить нашу справу легальною. Маємо мислити масштабніше.
Що ти знаєш про вітряні турбіни?
Я знаю, що вони вибухають. Пристебнися, погнали.
Це людина Фредді. У нього проблеми. Розкажи мені про нього. Він рухається в наш район.
Конкуренція Талсі?
Дивлячись, з ким конкурувати. Захід.
Якісь проблеми?
Ти чужак. Талса моя.
Справа в тому, що речі насправді не належать людям, якщо в них замаленькі яйця, щоби захистити ці речі.
А в тебе є почуття гумору.
Іноді у нас можуть виникнути певні труднощі.
Коли будуєш майбутнє, то маєш знати, чого ти прагнеш.
У тебе жахливий смак, як на мене.
Ми закінчимо це разом. Що мені зробити, щоб ти потанцював зі мною?
Припини, круті хлопці не танцюють. Чого ти нап'ялив піжаму?
Та годі, це ж.
Шуруй додому та купи костюма.
Розділяй! Можна заробити мільйони та володарюй.
Я не перед ким не звітую.
Хочеш піти з боєм, га?
Розслабся, коник-стрибунець.
Я маю навчити декого, як вирішують конфлікти.
Ніщо так не розрулює конфлікт, як хороший ляпас по мордасам.
Король Талси, другий сезон з 15 вересня.
Exclusively on Paramount Plus.